Фінальний огляд санвузла на кришталевих джерелах. Він у нас має 3,2 квадрати. Ліворуч знаходиться пральна машина, над нею розташована шафа, в якій ми заховали наш електричний водонагрівач. Водонагрівач підключили міддю хромованою, передбачили крани для сервісу. І можете звернути увагу, що на сам водонагрівач у нас відсутні крани, тому що над інсталяцією у нас знаходиться запірно-регулюючий вузол і система розведення водопостачання тут колекторного типу. На кожен сантехприлад окремо у нас іде труба, все підписано. І сам запірно-регулюючий вузол у нас має мінімальний набір. Це вхідний кран з такою досить масивною ручкою, щоб легко було перекривати воду, система антипотопу від Ajax, редуктор тиску, самопромивний фільтр і механічна колба з нержавіючої сталі. В санвузлі у нас знаходиться всього два змішувача. Це змішувач для ванни зі штангою і змішувач для раковини. До речі, дуже зразково, тому що тут у нас на раковину змішувач прихованого монтажу, тобто сам змішувач знаходиться у нас в плиті, зовні у нас тільки вилив і регулятор, а змішувач на ванну у нас зовнішнього монтажу. Тобто весь змішувач, носик і підключення знаходяться ззовні. Зі стіни у нас виходить тільки дві водорозетки.